А чи підпадають ваші працівники під обов'язкові медогляди? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску kadroLive з Тимуром Алієвим та командою kadroland. МОЗ затвердив абсолютно новий порядок, який визначає процедуру проведення обов'язкових медоглядів працівників певних категорій. І цей порядок розповсюджується не лише на юридичних осіб, включаючи структурні та відокремлені підрозділи, які не є юрособами, ну а також на фізичних осіб, які використовують найману працю, зокрема і на ФОПів. Щодо окремих категорій, то, як і раніше, порядок розповсюджується на працівників, зайнятих на важких роботах, роботах із шкідливими чи небезпечними умовами праці. Нагадую, що це можна визначити лише за наслідками атестації робочих місць. Крім того, щодо працівників, які зайняті на роботах, де є потреба в професійному доборі, ну, тут існує окремий перелік. Також на працівників віком до двадцяти одного року, ну, інновацією є те, що до категорій додані працівники, які мають змінний режим роботи із залученням до роботи у нічний час. Працівники певних перерахованих чотирьох категорій мають пройти медогляд за рахунок роботодавця. Це як під час прийняття на роботу, це попередній медогляд, так і періодичний протягом трудової діяльності, ну і можливі також позачергові медичні огляди. І за результатами періодичних медоглядів, якщо є така потреба, роботодавець має забезпечити проведення відповідних оздоровчих заходів. Роботодавець для забезпечення проведення обов'язкових медоглядів працівників певних категорій має укласти договір з медзакладом, в якому утворення та функціонує комісія. І саме на підставі цього договору роботодавець буде оплачувати відповідні послуги медзакладу. Звісно, про жодне подальше відшкодування витрат працівнику, який спочатку звернувся до медзакладу, а потім, приміром, роботодавець має намір відшкодувати йому ці гроші, і мови й бути не може. Тобто має бути договір з медзакладом і напряму ці гроші мають перераховуватися медзакладу. Ну і роботодавець за участі служби охорони праці визначає відповідальних осіб за організацію таких обов'язкових медоглядів і здійснює контроль за проведенням медоглядів в строки, узгоджені з комісією медзакладу. Для організації обов'язкових медоглядів на наступний рік роботодавець до першого грудня поточного року складає та в місячний строк погоджує з лікарем з гігієни праці територіального органу держпраці перелік категорій працівників, які підлягають обов'язковим медоглядам, за формою, наведеною в додатку один нового порядку.
Перелік доповнюється у разі виявлення нових шкідливих та небезпечних виробничих факторів або зміни їх наявних рівнів, які впливають на стан здоров'я працівників та можуть призвести до його погіршення. І про віднесення посади або професії до переліку роботодавець обов'язково інформує працівника. Це може бути паперова форма, це може бути електронна форма, на адресу електронної пошти чи засобів інформаційно-комунікаційних систем, особисто або на поштову адресу, але найголовніше не пізніше десяти робочих днів після погодження переліку лікарем з гігієни праці територіального органу Держпраці. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Роботодавець протягом місяця з дати складання переліку на його підставі складає та в місячний строк погоджує з первинною профспілковою організацією, якщо вона є на підприємстві, а у разі відсутності, приміром, з радою трудового колективу чи представником трудового колективу, список працівників, які підлягають проходженню періодичного медогляду за формою, наведеною в додатку два до нового порядку, і затверджує графік проходження такого медогляду з надавачем послуг, тобто безпосередньо з медзакладом. Списки працівників складаються протягом місяця з дати складання переліку в чотирьох примірниках. Перший примірник для роботодавця, другий для надавача медпослуг, тобто для медзакладу, третій для територіального органу пенсійного фонду, ну і четвертий для первинної профспілкової організації, ну або ради чи представника трудового колективу. <clears throat> Для проходження попереднього або періодичного медоглядів в працівник надає в паперовій або в електронній форми на адресу електронної пошти чи засобами інформаційно-комунікаційних систем особисто чи на поштову адресу комісії медзакладу такі документи: копія паспорта або інший документ, що посвідчує особу. До речі, оригінали зазначених документів пред'являються виключно для перевірки під час надання копій. І у разі наявності оригіналу або копію картки працівника, що підлягає обов'язковим медоглядам, згідно з додатком сім до нового порядку, ну і також направлення, видане роботодавцем за встановленою формою згідно з додатком три до цього порядку. Але направлення стосується виключно проходження попереднього медогляду. Час прийняття на роботу осіб, які належать до категорій, визначених пунктом два розділу один цього порядку, роботодавець надає особі направлення на обов'язковий медогляд за формою, наведеною в додатку три до цього порядку. І за результатом попереднього медогляду працівник отримує оформлене комісією медзакладу направлення з висновком щодо профпридатності, ну і е, довідку за формою нуль двадцять п'ять дев'ять похила риска О. Направлення працівник повертає роботодавцю, а довідку надає лікарю первинної медичної допомоги, з яким він уклав декларацію.
За результатами періодичних медоглядів працівник разом з карткою працівника отримує також довідку за формою нуль двадцять п'ять дев'ять похила риска О. І за результатами обов'язкового медогляду протягом місяця після його закінчення комісією медзакладу оформлюється заключний акт за результатами періодичного медогляду працівників за формою, визначеною додатку вісім до нового порядку. До заключного акту додаються списки працівників, яким рекомендовано проведення оздоровчих заходів, переведені на іншу роботу, які мають підозру на професійне захворювання, інформація щодо повноти охоплення категорії працівників, які е, підлягали обов'язковим медоглядам. І такий заключний акт складається в шести примірниках. Перший примірник залишається в медзакладі, <clears throat> другий надається роботодавцю, третій надають е, профспілки за місцем роботи працівника, четверте надають територіальному органу Держпраці, п'яте надають Центру контролю та профілактики хвороб відповідно адміністративної територіальної одиниці, ну і шостий надають територіальному органу Пенсійного фонду України. МОЗ затвердив абсолютно новий порядок проведення обов'язкових медоглядів працівників певних категорій. Серед них працівники, які працюють в шкідливих і небезпечних умовах праці, там, де є потреби в професійному доборі, працівники віком до двадцяти одного року, ну і ті, які мають змінний режим роботи з роботою нічними змінами. Медогляд організується повністю за рахунок роботодавця, задля чого укладається договір з медзакладом. І до першого грудня на наступний рік для проведення періодичних медоглядів роботодавець має сформувати певний перелік категорій таких осіб і погодити його із Держпраці. І далі вже на підставі цього переліку формуються списки осіб, які на наступний рік будуть проходити періодичний медогляд, і графік проходження медогляду у медзакладі. Якщо це попередній медогляд, тут буде оформлено направлення. За наслідками медогляду комісія медзакладу оформлює довідку, і якщо це попередній медогляд, то довідка передається лікарю первинної меддопомоги, з яким працівник має декларацію. Якщо це періодичний медогляд, крім того, ще формується заключний акт. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться з ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимося професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.